Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Що я вам скажу, дітки мої? І коли ви йдете кудись е, або досягаєте чогось, то все може піти не так, як вам забагає, забан, заманеться. І ви повинні знати, що всі ті труднощі, з якими ви стикаєтесь, це шажочок до вашої мрії, до вашої справи. І я вважаю, що кожен, хто е, щось е, в нашому житті робить, е, це велика справа. Пекарі пекуть нам хліб, З С У нас захищає, ну і таке інше. Тобто ви повинні дуже пристально придивитись до вашої професії і йти туди, куди вам подобається, і досягати е, якихось висот в тій справі, яка вам подобається. Це дуже важливо. Тож, всім гарного вечора і тихої ночі. Всім пока-пока. І го!